Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні поговоримо про музику, емоції та натхнення. Поруч зі мною співак Ілля Найда, тому дізнаватимемось, як народжуються його пісні, що його надихає та над чим працює зараз. Вітаю вас, Ілля, у Золочеві.
Доброго дня вам, Золочів. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, пригадайте свій перший виступ, які емоції вас тоді переповнювали і який він був для вас?
Перший мій виступ – це було Самбірський район, Народний дім. Прийшло дуже-дуже багато людей, повний зал. Літо, жара, дихати немає чим, але всі насолоджувались, всім подобалось. Я неймовірно сильно кайфував від того всього. Це для мене перший раз. Таке враження, що я потрапив десь в річку, в якій я ще ніколи не був, і не знав, що там робити, але все йшло своїм ходом. Я просто був і просто робив те, що роблю. Дуже-дуже класно було.
А звідки зазвичай черпаєте натхнення зараз?
Зараз в добрих людях. Мені здається, що зараз дуже якийсь світ злий, але я завжди пам'ятаю, що не без добрих людей. І десь, коли я бачу добро в Тіктоці, в Інстаграмі побачу різні відео, наяву, де ми їздимо, зустрічаємо багато людей добрих. От там моє натхнення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Як ся маєте? Як поживаєте? Як у вас настрій? Є чи ні? Так, насамперед вітаємо всіх закоханих. То вчора було, воно ще триває, ще продовжується. Любіться, кохайтеся, бо хто як не ми. Як маєте кого любити, то є супер, а ще як вас люблять, то взагалі подвійно супер. Сьогодні, знаєте що, скоро буде піст, а ми всі люди тут, правда, поважаємо, любимо, віримо в Бога, бо якби не Бог, важко нам би було. Сьогодні маєте побути собою, робити так, як ви любите. Не думайте, що на вас хтось дивиться і хтось щось скаже. Вони і так скажуть. І що з того?
І що буде? Ви погано нічого не робите, ви є файні люди. Гуляйте собі, танцюйте, жийте. Слава Україні! Поїхали!
Які емоції відчуваєте, коли виходите на сцену?
Переживання, маленький страх, щоб не забути слова своїх пісень, бо я думаю, о, скажуть, навіть свої пісні не знаю, <laughs> хоч я їх тисячу раз, мільйон співаю, але буває таке, що коли ти там дивишся, бачиш всіх, і в тебе можуть бути різні думки ще під час того, коли ти співаєш одночасно, от щоб не забути щось там. А решту, типу, завжди з Богом. Чого переживати? Все буде добре. Наші люди класні.
Чи є трек, який став переломним у вашій кар'єрі?
Переломний? Ну, напевне, сама популярна, яка зразу стала пісня, це «Може, я вже не той». От з неї десь якраз там почалося. Щоб почали впізнавати, знати, зустрічатись. Привіт, Ілля, о, то ви співаєте ту пісню. Та, та, та. <laughs>
Що для вас означає підтримка слухача і якою вона має бути?
Ну, мені здається, от зараз я що маю відповісти, та? Якщо забрати глядачів, що я тут роблю? На що я? Я не знаю. Без глядачів неможливо мені співати там самому для себе, але це завжди пів на пів. Половину ми даємо, половину нам дають. Отак ми ділимося.
Про що, на вашу думку, зараз має говорити музика?
Про те, що тут. Хто би її не писав, хто би її робив, але кожен відчуває по-своєму. Я не суддя, я не знаю, як хто має робити. Я знаю, як я роблю. Але десь, напевно, коли звідси, то люди зразу знають.
Розкажіть, який ви є поза сценою, чим найбільше любите займатися?
Поза сценою комп'ютерні ігри, футбол, машини, <laughs> дім. Дім то для мене таке щось дуже... І така повсякденна робота. Там, піти запалити, щось зробити, будь-що, просту роботу, звичайно. Оце я люблю.
Хто або що мотивує вас рухатись вперед?
Ті, кого я люблю, і ті, хто мене сильно люблять. Навіть коли я часто буваю негарний, я не завжди такий добрий, позитивний, вам там здається, що я такий веселий. Я буваю інколи теж сумний, теж мені щось не так, як в дівчат місячні, згадайте себе. От таке буває, знаєте. Але ті люди завжди до мене з позитивом. І зразу я стаю гарним. <laughs>
Що побажаєте нашим українським глядачам, слухачам?
Не здаватись до останнього. Щоб не було, старатись, щоб ви не залишались одні. Коли хтось з вами є, хоч хтось, вам буде легше набагато. І не здавайтесь, вам може здаватись, що це вже кінець, але це ще не кінець.
А заспівайте, будь ласка, уривочок того, чого б ви хотіли заспівати саме зараз. І спеціально для Золочів.нет.
До мене ти холодна, до грошей ти голодна, робити ти негодна, а я здурів, що я ся в тебе закохав. <laughs> Дякую вам.
Дякую.